Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли в краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Добрий вечір, ми з України. Хлопці, 54-та бригада підбила колону, во главі танк був. І от там ще чотири коробочки згорівші. Сейчас, если получится, приближу. Оп. Вон згорівші стоять, блядь, колымаги сепарські, блядь.